До фонду Українська перспектива звернулися поранені у результаті інциденту 8 вересня на території 17-ї танкової бригади військовослужбовці, які перебувають на лікуванні у другій міській лікарні у рамках проєкту допомоги пораненим військовослужбовцям, який запроваджено фондом Українська перспектива. Хлопцям було передані речі першої необхідності сьогодні. Ми провідаємо бойців, которые отримали ранення, к большому сожаленню, у прямо. На території воїнської частини в Кривому Рогі. Это 10 человек, 8 из них были госпитализированы в больнице Кривого Рога, и 2 человека, 2 бойца были госпитализированы в госпиталь города Днепропетровска. Мы в Днепропетровском госпитале вчера были, оказали им помощь. Мы купили все необходимое для них, и одежду, и все принадлежности бритвенные, и все, что просили бойцы. Ну и, соответственно, все вопросы, которые касаются медикаментов мы тоже по этим бойцам решаем. Мы оказываем помощь, беспокоимся и не только, допустим, помогаем лекарствами и всем необходимым, но и интересуемся Сім'єю може какая та нужна помочь сім'ї, діткам апісаті в обов'язковому порядку Ми підтримуємо їх. Представники фонду запевнили, що і надалі допомагатимуть військовослужбовцям, а також закликали всіх небайдужих криворіжців долучитися до подібних благодійних ініціатив. Адже у другій міській лікарні та інших медичних закладах міста перебуває ще чимало бійців, яким потрібна підтримка та допомога.